Шановні присутні, Денисе, пане міністре, зараз у різних наших містах України, у різних наших громадах триває ліквідація наслідків російського удару. Важка ніч була в Києві, черговий масований удар, спеціально прорахований так, щоб перевантажити нашу протиповітряну оборону і спробувати обійти можливості наших воїнів збивати всі ці шахеди та ракети. Напередодні російська пропаганда ще й поширила відео з виробництва корпусів до шахедів в Росії. Вони старанно намагаються залякати всіх наших людей, і це окреслює одне з основних завдань Міністерства оборони України зараз і всіх інституцій, які задіяні, а також наших оборонні виробництва. Україні потрібна співставна із загрозою відповідь на удари. І вже цього тижня мають бути законтрактовані всі доступні дрони-перехоплювачі, інші дрони, які є ефективними. Частина угод вже була укладена, бо деяких ще треба було попрацювати, і цього тижня мають бути всі контракти. Серед топ-пріоритетів має бути і відповідна підготовка операторів таких дронів та підтримка всієї інфраструктури від виробництва до застосування перехоплювачів. Зараз вже щоночі шахеди збиваються такими відповідними видами наших дронів, але таких результатів має бути в рази більше. Обов'язково мають бути забезпечені сто відсотків потреб армійської авіації, повітряних сил, усіх підрозділів, які захищають життя в наших містах і селах. Також ви повинні забезпечити значне збільшення частоти і дальності нашого застосування дронів проти російських об'єктів. Кожен майданчик в Росії, який Москва використовує для виробництва зброї, має стати досяжним для наших сил оборони. Це означає чітке масштабування виробництва визначених видів нашої зброї, як це і було вирішено на ставках та на відповідних нарадах. Люди мають бачити, зокрема, що в Україні є свої ракети. Загалом по зброї завдання за рахунок збільшення нашого власного виробництва довести частку української зброї у наших сил оборони до рівня п'ятдесят відсотків за наступні півроку. Це абсолютно реалістично. Наступне, вже є сотні угод з партнерами щодо постачання зброї, спільних виробництв, інвестицій. Треба підняти всі такі угоди, проаналізувати їх і реально забезпечити виконання. За десять днів я очікую доповідь міністра оборони України і секретаря ер ен бе о Рустема Умерова щодо аудиту угод та конкретних термінів реалізації змістовних домовленостей. Це Стосується всього: данської моделі, коаліції спроможності, двосторонніх домовленостей та особливо домовленостей про будівництво збройних заводів на території партнерів, а також інших спільних проєктів. Потрібен чіткий таймінг виконання. Денис Анатолійович, прошу також разом з секретарем ер ен бе о, з міністром закордонних справ України активізувати роботу наших форматів з партнерами, таких, наприклад, як Рамштайн. І сьогодні буде, я знаю, зустріч у вас в відеоформаті на рівні міністрів оборони. За результатами прошу доповісти. І маємо надалі так готувати всі зустрічі, щоб від кожної був відчутний результат. Кожен керівник у сфері оборони знає, які у нас є дефіцити, які сильні сторони наших виробництв і що саме є пріоритетами для партнерів. Багато вже зроблено, щоб забезпечити стійкість нашої країни. Я хочу подякувати за це, Рустем, дякую тобі і дякую твоїй команді. Я знаю, вона тут присутня. Дякуємо команді Мінстратегпрому, дякую пану Сметаніну, яка зараз інтегрується в систему Міністерства оборони України. Я впевнений, що Денис Анатолійович Шмигаль, маючи досвід голови уряду в час війни, цілісне бачення та достатню наполегливість, точно впорається з усіма викликами і може забезпечити повну реалізацію всіх наших важливих завдань. Міністерство оборони України – це ключова інституція воєнного часу, саме тут максимум ресурсів та максимум відповідальності. Я дуже розраховую на вашу подальшу сумлінну роботу. Слава Україні!